Всім привіт, друзі! Сьогодні я таксую на Volkswagen I D UNYX. Багато разів в коментарях ви просили мене протестувати цю тачку. І сьогодні це відбудеться, але спершу, спершу треба поїхати допомогти Даніїлу завести його muscle car, тому що в нього розрядився акумулятор. І я взяв пускатель. От у мене з собою пускатель, ключ там. Короче, если что, будем снимать аккумулятор и подключать до проводов. Ну, в общем, будем разбираться. На вулиці п'ятдесят градусів жари, вікна відкриті, панорамка, короче, музончик на всю, просто по кайфу, честно скажу. Ну, на месте стоять вообще не по кайфу, а ехать вообще по кайфу. Короче, сходили з Яриком на тренировочку, качнули раму, і всім вам дуже сильно і щиро рекомендую регулярно займатися спортом. Хоча б раз на три дні. Цього просто з головою достатньо, щоб почувати себе постійно в тонусі і просто для здоров'я, бо сидячий спосіб життя до хорошого точно не призводить. Оп. шесть и четыре.
<laughs>
Так, ну сейчас мы...
Зато щуп есть.
Щуп есть.
<laughs>
Так. Так, ну давай пробовать. Раз. Что он нам скажет? Ну, чтобы он ее прочитал. Чик. И тут есть такие типа датчики. Сейчас. Должен что-то прочитать и показать. Он просто так классно, как будто типа давай.
Не, без шансов.
Завели дракона, блядь! Ха-ха-ха-ха! Огонь! Ебать!
На нем надо очень аккуратно перестраиваться, понял? Очень аккуратно обгонять, <laughs> потому что в какой-то момент у тебя машина просто типа не слушается.
Ага.
Короче, я зарядився такими емоціями, що просто я не знаю, як я зараз буду знімати цей UNYX. Вообще, який там UNYX вообще? Ну таке щось.
Трошечки дешевенький.
Ти мокрий весь. Що?
Блин, это... А, а, оно нема вентиляции, оно здесь так нагрівається, що просто капець.
Нема вентиляції сидушек?
Це просто, я сів, я аж парився. Тут панорама ще, вона гріється, дуже дешевенькі матеріали.
Да. Сейчас протестируем.
Волосатые ноги.
Волосатые ноги, дешевые материалы.
Дешевые матеріали, все, все совпало.
Все совпало.
Юра, а ти знаєш, скільки ми продали літніх шин Triangle? Таку саму модель, як у тебе, до речі, я вчора дивився статистика, вона сама популярна модель зараз по продажам в Україні. Тому що це реально класні, нормальні шини за не, не, недорогу ціну. Правильно я кажу чи ні?
Ти знаєш, скільки раз у мене запитали, а як тобі шини, які ти купив, Triangle? Я говорю, блін, офігенні шини за свої гроші, це просто, ну, кращого за, за такі гроші, за смішні, ну, п'ятнадцять тисяч комплект, кращого нічого.
Так.
І всі, хто купили, потім мені писали, що дуже задоволені.
Хто хоче, будь ласка, беріть європейських виробників, таких як там Тігар, Таурус, там, Стріал, а, сербський. Будь ласка, беріть Матадор, там недорогі також.
Ну, я тобі так скажу, я дуже задоволений, що я поставив собі більший розмір, двісті сімдесят п'ять сорок, е, і машина стала помітно м'якіше, і я їздив на цій гумі вже і сто вісімдесят, і двісті, і відтормажувався різко, і входив в поворот на швидкості, то тримає вона.
Угу.
Вообще, коротше, я тобі так скажу, жодного разу не було ніякого, ніякої претензії у мене до цієї китайської, як ви любите казати, до цієї китайської, дішманської, печальної резини літньої.
Груз для Азії.
Та я не, та я не знаю ні одного таксиста, який купив, який купив собі на сезон Мішлен. Ні одного. В коментарях всі, поняв? Типа мішки, ми на мішках, а по факту всі на тріанглах. Що, друзі, якщо ви не хочете переплачувати, як і я, звісно ж, з пробігом в тридцять тисяч на рік, то, звичайно ж, на мастершині, ну, самі класні ціни і плюс наша знижечка по промокоду Tesla TAXI на шиномонтаж і на новий балансировочний станок, звісно ж, яким, да, Hunter, яким ви теж вже всі по відгукам залишились задоволені, тому що реально прибирає вібрацію керма вообще на ізі.
Хантер, так.
I'm on the mezzanine. I go so Just to fuck up my enemies.
Так, друзі, ну що, так, чик, механическая регулировочка. Ага, так от, да. Трошки мені сюди. Так, що я можу сказати? Е, ну, взагалі, чому цей автомобіль я знімаю? Тому що багато разів в коментарях ви писали взяти ай ді UNYX. Я вже зроз... та, та я отак от за п'ять хвилин зрозумів, для кого цей автомобіль. Це автомобіль для любителів нових авто, які кажуть, новий на гарантії, тисяч за двадцять три, за двадцять чотири. Ну і любителів Volkswagen, конечно же, бо я до Volkswagen, в принципі, ставлюсь упереджено. Мені не подобається Volkswagen взагалі. Крутілочка, оп. Оп, оп, ага. Де? Чик. Ну що, погнали? Поїхали потихонечку. Будемо рухатись в центр. От я їду на ньому вісімдесят п'ять. Ну я відчуваю, що я їду в найбюджетнішому автомобілі, в принципі. Ну, ти... Ну таке все діш... Таке... Такий дішманчик, конечно, но... Ну... Е... Ну, от витрата пального, наприклад, витрата електрики вісімнадцять і два. Клімат у мене стоїть на вісімнадцять градусів. Ну, в принципі, доволі комфортно зараз їхати, але сідушка, ну, у мене вже спина, ноги просто горить. Вона взагалі не пропускає повітря. Ну, ви бачите, да, тут такий матеріальчик. Як гума. Типа як гумові сидіння. Я не знаю, ну, не знаю навіть, де так, де так само я бачив. Певно, що поки що це мій перший такий досвід. Ну, в будь-якому разі, зараз ми на ній таксанемо, і може хтось скаже, що вау, давно хотів таку машину. Так, взяв замовлення, мінімалочка по центру, прямо на Велику Васильківську. Хочеться пообідати, а порожняка гнать, це ж несерйозно, правильно? Порожняка не ганяю. Тому навіть мінімалочка за сто двадцять гривень це вже, це вже плюс. Ми з дитиною, якщо ви не проти. А я? Угу. Добре. Добре, звісно, не проти, бо я вообще на другій машині, якщо ви не проти. <laughs> Ага. Добрий. А ви попереджаєте, що не беру з дітьми, типа, да?
Е, Вообще не беру.
Так. А дочекатися а, дитячий болт, то це просто взагалі задача
Угу.
Може,
неможлива.
приїхав чоловік і каже, е, я вас не візь... Таксі коштувало щось типу сто десять гривень, ну, копійки.
Ага.
А він сказав, в мене є бустер, але якщо ви мені дасте двісті гривень.
Сверху?
Да, а я кажу, ну блін, ну ми з дитячої лікарні, ну як так можна просто?
Ага.
Він каже, ну, ні, так ні. І просто розвернувся так супер по-хамськи уїхав. Я думаю, ладно, викличу, поки тут відміна йде, викличу уклон. Викликаю уклон. Через три хвилини знову він же приїжджає <laughs> через уклон.
<laughs> Прикольно.
Думаю, да блін. Що таке?
І що, повіз?
Нет?
Ось така крута машина, така новенька.
Да, я аж дихать боюсь.
Да, нравится, подобається.
<laughs> Ну, вообще, ми просто якраз машину дивимося.
Це Volkswagen I D.UNYX. Вот.
Я вже все прочитала за.
Будете знати, да.
Да.
<laughs> двадцять три тисячі новенька машина, представляєте.
А, двадцять три нова?
Да.
Ух ти.
Виконав перше замовлення і на моє здивування особисте, на мій особистий подив, людям ця машина пон- сподобалась. І сподобався їм особливо така фішка. Бачите, така, я її називаю зоряна стінка. Бо це не небо, а, ну, я можу, бачите, вона так. О, от тут видно. Ну, вона так, типу, світиться, як діодиками. Ну, виглядає нічого. Ну, ну прикольно по-своєму, да? Якби це було на стелі, це було б зоряне небо, та ну ти що, це вообще було б космос. Брусчаточка, двадцяті колеса в мене. М, Ну, тарабани все. Ну, типу, в салоні. А в, ну, а в, в общем, на двадцятих дисках це м'ягенько, пойдет. Ну, якби, взагалі, нема претензій. Після тренувачки мене вже організм пожирає зсередини просто. <laughs> Починає переварювати сам себе. О, так що треба з'їсти бургер. До речі, в дуже класному місці. Зараз я вам покажу його. Це наш новий містяк, де ми збираємося по вечорам. Атмосферно, гарно, а що найголовніше, що це так смачно, що ви навіть собі не уявляєте. Ярослав. Да, давай. Давай за наш столик за круглый, да? Сразу. Есть. Дякую.
До речі, друзі, в Мідбарі Історія на Олімпійській для всіх підписників каналу Tesla TAXI знижечка п'ятнадцять відсотків на все меню.
Ще вам цукор потрібен?
А, ні, супер. Спасибо.
Смачно.
Так, так. Вот, короче. Приятного, приятного, приємного апетиту, да? Mm. Вогник. Треба ж для відоса, ну ти як експерт, у тебе все-таки Chevrolet Bolt, і в тебе машина не економ-клас. У тебе такий, ну, такий середнячок, середнячок, да.
Середнячок.
А це, як бачиш, як бачиш, це... Ой.
Юра, Юра. Ще б трішки і допомагав би ти мені виплачувати болта.
І ще б трішки. Білд. Да. Ні, то просто, ну я тобі скажу, що так сталося. Це не моя провина була. Бо оцей комп'ютер, він трошки підглючив, і він не показував наближення, а потім такий раз, і хоп, і вона вже перед этим, перед камерою. Буває таке в китайських машинах. Да. Це через слабенький процесор. Коротше, зараз, яка задача є? Зараз ми їдемо з тобою, і ти кажеш, що ти думаєш про цю машину? Дивись, це китайський Volkswagen I D U N X, батареєчка вісімдесят три кіловат години.
Ну, я коли сів в авто, мені сподобалось, що, по-перше, тут є пам'ять сидінь. Напевно, підсунули е, сидіння, сидіння і є шторка.
Ага. Шторка на панорамі. А зоряні стіни бачиш?
Зоряні. Да, да, бачу.
Да, бачиш? Клас.
Да, з твого боку мені більше вони.
Ну да, да. Відкриваються.
Да. Ну, вночі, напевно, це ж підсвітка, правильно?
Короче, ти вважаєш. Да.
Воно крутіше вночі вже.
Короче, ти вважаєш, що непогана машина?
По ходовим якостям вважаю, що да.
Непогана? Добрий. Айдішка, айдішка хоч. Ага, спасибо. От у мене, чесно, от я чим довше їду, тим більше в мене виникає якийсь дисонанс. Тобто в деяких моментах я такий думаю собі, блін, не така вже й погана машина. А, тому що тут, ну, наприклад, електричні регулювання сидінь, да, наприклад, але кермо механічне. Подвійний склопакет, але шумки немає взагалі. Ну, шумка ніяка. Дішманський пластик такий, да, все. Зате по ямам, наприклад, якщо порівняти її з Tesla Model Y, то тут комфорта в, в рази більше. Тобто ти їдеш, да, підвіска примітивна, відчувається, що на всіх нерівностях її пробиває.
Так, щось тут заказики сиплять. Відчувається, що її пробиває на всіх нерівностях, але при цьому вона м'якіша, ніж Model Y, ну, в три рази як мінімум на двадцятих колесах. Якби тут був салон не із гумової якоїсь шкіри, не знаю, як це правильно, у мене просто вже все запріло, при тому, що клімат на дев'ятнадцять, у мене все тут направлено на низ, і мені жарко, реально. Якщо це буде тканина або кіжа з <laughs> кіжа, блін, шкіра з вентиляцією, то в принципі, ну якби, я не думаю, звісно, що з цієї машини можна щось зібрати людське, ну якщо, типу, отак от по максимуму, якщо всі додаткові опції додати. Але це якась, якась суміш, вона відчувається більше, ніж як бензинова. Тут навіть рекуперація так працює, не так, як ми звикли в Теслі. От вона працює, як наче ти їдеш на бензиновому автомобілі. Типа тут немає... Я не задоволений рекуперацією, мені її не вистачає. От. Що там у нас? Давайте мені вже следующий заказик. триста сімнадцять за тринадцять, я просто в шокі з цього тарифу. Ну, як... Але, чесно кажучи, ну, от посадка в сидінні зручна. Однозначно сидіти зручно, бокові підтримки, е, ну, все, от прям я сижу, мені прям класно. І коли я їду, мені комфортно. Це однозначно. Тобто, якщо порівнювати з тим самим, ну, найжахливішою електромашиною Mach-E, де там просто сидіти нереально, то тут, звісно, да, сидіння зроблені класно. Ну, але їх якість визиває дуже великі сумніви.
Всё. Спасибо огромное, удачного.
Все.
Ой, открой, не открой.
А, еще раз, наверное, надо. А ну-ка, сейчас.
О, все, теперь норм.
Есть?
<laughs> Нет, нет.
Нифига, блядь, я не... Что ты? А ну-ка, сейчас. А ну, пробуй. Пробуйте еще раз.
Ага.
Ниф... Нифига? Это что за прикол? Как будто она... О, <laughs> еле вылезли. Да. До свидания.
Удачного вечера вам.
Спасибо, спасибо. Капец. То зазвичай в електромашинах роблять такі дверні ручки, що не сядеш в машину, а з этой не вийдеш. Хоча ручки звичайні, блін. Блін, як назло, тільки у мене є мелочуха, от эти протиральщики фар до мене не підходять. шість гривень. А ну-ка. Блін. А що таке, Юнікс? Я як на Ягуарі постійно до мене підходить. А зараз подивився на мене і пішов далі. Ну все. Без шести гривень останешься. Ха, як хочеш. Вообще офігевши. Ти ж ти що думаєш, що якщо я на Юніксі, то в мене бабок немає или що?
Коротше, друзі, на жаль, UNYX виявилась черговим автомобілем. Одна з небагатьох, яку я хочу вже поскоріше віддати, чесно, бо в мене вже просто впріло. Ну, я вже не можу сидіти на цих сидіннях, чесно. От якщо ви побачите оцей матеріал сидінь, не, я не знаю, як він називається, вообще якийсь неопрен, наверное. Якщо ви побачите в будь-якій машині цей матеріал, ніколи в житті його не купуйте. Просто в мене клімат працює, все класно, в ноги прохолодно, в туловище прохолодно, все, а жопа просто горить, жопа і поясниця. Я не можу просто сидіти, я постійно привстаю, <laughs> коротше. Постійно привстаю, щоб туди хоч якийсь, хоч кусочок повітря попав, бо, ну, вообще нереально, просто запарює іменно нафіг. І все, і тому я не знаю, як працювати, і людина, яка купила цю машину, певно, що, ну, про це точно не знала. І тепер це попандос. Я думаю, він тому і не знімає плівку з екранів. От тут захисна плівка досі, от тут захисна плівка, тут. Я думаю, що він найближчим часом хоче цю машину продати. Ну, мені так здається, тому що їздити на цьому сидінні просто нереально. Я от привстаю трошки, да, там, і короткостроковий такий ефект, ну, секунд на десять, і все, і опять все запріває. Це капець, я не знаю, як, що треба одягати, що треба одягати, щоб просто можна було літом їздити. Я думаю, що зимою буде нормально, звісно. Але літом, ну це просто жесть, просто я вже думаю, ну коли я вже <laughs> на ягуарчик з вентиляцією сидінь пересяду. <laughs> Мій вердикт. В принципі, от я вам так скажу, з, з претензією на нормальну машину, от чесно. Технологічно, е, якийсь плюс-мінус автопілот, проекція, подвійні, подвійний склопакет, електросидіння, ну, якби так, трошки напічкана, да, там, бездротова зарядка, там, ю ес бі сі, панорамка со шторкою, чого так не вистачає Теслі, да? От якби в Теслі була така шторка, то це було б... Подсніми, Ярик, як шторочка заїжджає, а? Ну кайф. В Теслі до такого до сих пір не додумались. Оп, і обратно. Все. З претензією на хорошу машину. Що стосується, наприклад, цього монітора, то працює він, ну, як допотопно. Трошки тормозить і складно ще, коли ти здаєш назад, включається камера, і ти типа їдеш назад, а вона спрацьовує з переривчиками і можна в когось в'їхати, як я сьогодні чуть не в'їхав в Ярика. От. Претензія в мене основна, звісно, до якості оцієї шкіри. Ну, я не знаю, що це, якась екошкіра, схожа на неопрен, яка взагалі не дихає, і в тебе жопа і спина кипяток просто. В машині прохладно, а жопа горить. От і все. Тому, якщо вже таку машину брати, В принципі, можна брати так. Ну, понятно, що не для таксішки. Так, чисто для дівчини, для дружини, там, для мами пойдет. Їздить в магазин, там, е, ну, просто кататися собі, да. Батарейка вісімдесят три кіловат години. Проїжджається машина железних чотириста кілометрів. Коштує в районі двадцяти п'яти тисяч доларів. Нормально. По комфорту набагато комфортніше, ніж Tesla Model Y. Я б собі таку машину, ну, чесно, ні за що не купував. Тому, короче, вердикт такий. Нормально, нормально. Просто нормально. Н- Ні о чому. Ну, тут як будь-яка найдешевша китайська електромашина. Просто нормально. Просто ні о чому. Все. Пойдет? Просто не знаю, що ще про неї сказати. Вообще, я сижу, у мене жопа горить, блядь, я не знаю вже. Коли вже Віталік приїде, я хочу вже отсюда вилізти, чесно тобі скажу. Я так цілий день отак делал. Я отак, блядь, делал, щоб у мене там хоч воздух чуть-чуть прийшов <laughs> між булками і сидінням.
А ну, ще, ще раз.
Отак от ти їдеш і отак от постійно. Отак, оп, чуть-чуть воздух попав, і ти такий: о, класно. Проходить п'ятнадцять секунд, і ти такий: ух, бля, як жарко. Вот так от. Получается, все, все, що я сьогодні думав про цю машину. А так, в принципі, нормально.